За столом у залі суду голова Щербанівської сільської ради Ігор Процик. У Полтавському райсуді 27 червня суддя Оксана Гальченко йому оголошує вирок. Голову громади визнали винним у службовій недбалості.
Призначити йому покарання у вигляді 2 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із здійсненням функцій представника влади чи місцевого самоврядування, а також обіймати посади в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах чи організаціях, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій строком на 3 роки та зі сплатою штрафу у дохід держави у розмірі 700 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає 11 900 гривень.
Візьмуть під варту засудженого після того, як вирок набуде чинності. Сам Ігор Процик своєї вини не визнав та подаватиме апеляційну скаргу у визначені терміни.
Підрядник здає басейн, і басейн буде працювати. Так? Так. Тому рішення суду я не маю права коментувати, як і рішення прокуратури. Службова недбалість в чому? Тому що басейн побудований чи в чому? Я надто багато прожив на цьому світі, щоб здатися. Я багато чого пройшов і багато чого для громади зроблено.
Справу у суді розглядали 1,5 роки. За словами прокурора Олександра Савченка, 2019-го голова сільради підписав акти виконаних робіт щодо обладнання та меблів для приміщення басейну у селі Розсошенці, які не встановили. Через це громада зазнала збитків на понад 2 мільйони гривень.
Цивільний позов прокурора Полтавської обласної прокуратури в інтересах держави в особі Щербанівської сільради Полтавського району про відшкодування матеріальної шкоди внаслідок вчинення кримінального правопорушення задовольнити, стягнути з засудженого Процика Ігоря Степановича на користь держави в особі Щербанівської сільської ради Полтавського району заподіяну матеріальну шкоду, спричинену кримінальним правопорушенням у розмірі 2 мільйони 386 тисяч 277 гривень 21 копійку.
Будувати спорткомплекс із двома басейнами у селі Розсошенці Щербанівської громади почали 2017 року, а завершили 2021-го. Витратили на це 55 мільйонів гривень із державного та місцевого бюджетів. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.